Ого, тут навіть ліфт є. <laughs> Нічого собі. В садочку є ліфтик. Вау! Круто! Оце у вас модний садочок, Кароліна, я тобі скажу, тут навіть ліфт є. Не в кожному садочку ліфт є на два поверхи. Клас. Тепер мені.
Перший поверх.
О, по-українському сказали, що перший поверх. Цьоця, виходимо. Свято закінчилося. Прикольне свято було, кожного разу щось нове. І свято мамине, а Каролінка випросила, щоб ми їхали додому в тата. Добре.
Свято тата.
Свято тата буде через пару тижнів. Але я не думаю, що у вас буде свято тата в садочку. По дорозі з Каролінкою, з Наталією зайшли в магазин. Вибрали собі такі moji pops. Не знаю, там всередині якась м'яка іграшка. Тобто в колекції тут теж дев'яносто штук. Ось такі от. Навіть не знаю, що це, як телепузики якісь. Ну, коротше, колекційна іграшка, навіть є посилання на YouTube. А розпаковочка. Тримай, ти ж забула? Іграшку давай розпакуємо її. Так, що там в тебе попалося? Ого, що це таке є? А ну покажи. Коротше, попалася якась така от іграшка. Якийсь моджі. О, взаді дивись, то павук. То павук якийсь, та? А спереду якась лялька. А вони відчіпаються чи ні? А, дивись, тут ще якесь лице вискакує. А, тут його можна міняти, знаєш, або сумне, або щасливе. Бачиш, ця штучка витягується і туди запихається. Потім двома пальчиками так стискаєш. Угу. От що це за іграшка. Moji Pops. Це ж такий штатив, що треба личку туди запхати. Бо якщо загубиш, то потім прийдеться йти знову. Все, яку вибрала? Ану, покажи. Ого, тут ти вибрала такий от павучок малятком. Тримай. Тут така колекція, там є дев'яносто різних таких іграшок.
А я хочу багато.
Ну, то будемо потрошку купляти, кожен день будемо по одній, якщо хочеш.
А там мене попадалося там таке добре.
Сьогодні купили і довге таке попадалося, там.
Так.
Тільки ми це купляли перший раз. А перед тим ще були шпецхауси, ці всі різні, з зайчиками, з тваринками. Коротше, різні перепробували. Саме прикольне, мені здається, з них всіх це було Hello Kitty. То мама з тебе зробила таку красуню?
Нічого собі. Тебе навіть зачіска ліпша, ніж була сьогодні на святі. Вау. А волосечко, дивися, вже таке довге-довге. Я хочу, щоб воно було отаке десь сюди, довше.
Я теж хочу.
А воно вже може рости під було, на підлозі воно.
То треба наростити. На підлогу аж хочеш, щоб волосся виросло? То треба дуже-дуже багато часу відрощувати його.
Так.
Ти береш Hello Kitty? Добре. Ну, йдемо.
Можете йти.
Пішли?
Але я його покладу, його я,
В кишеньку. Та, щоб не замазати пісочком. Пішли.
я
Чуть не забули твого павучка. Тримай. Їдемо зараз, може, нового ще купимо.
я купив
Коротше, зайшли в АТБ. І є оці moji pops, вони по тридцять дев'ять дев'яносто, по сорок гривень. Ціла пачка взагалі. Можна вибрати, які хочеш. Каролінці просто сподобалося, вони ж там можна міняти смайлики. Берем? Одну чи дві?
два.
Два. Один татові, другий тобі, та?
Де ти то дивився?
Наталя ще вибрала якусь книжечку і хоче зразу перевірити, скільки вона коштує, тому що там все накидано, перекидано.
Там ще була там ще була книжка Боба.
Про губка Боба була книжка? А де? Я таку хочу. Ідем покажеш. Ідем? Коротше, думали, що це губка Боб, а це зошит, знаєш?
Дай.
Правопис.
Ти хочеш таке? Дивись, що тут треба робити всередині.
Це підготовка до школи.
Бачиш, тут малюнків нема, тут треба е, писати в рядочок, як тут намальовано.
Отак обводити квадратики. Ти будеш таке вдома робити? О, ти дуже доросла тоді. Якщо ти таке хочеш. Їй сподобалося, що обкладинка губка Боб. Продається, що басейн дитячий надувний і крісло надувне.
Коротше, Кароліна купила transbot, якийсь antbot.
Е, ну витягайте мене з машини.
І от на кожну літеру є свій трансформер. Це так от виглядає. Якщо от в неї X, Y і Z, виходить отакий antbot. І з кожної от букви, якщо збирати в колекції, виходить якийсь автобот трансформера.
Там виходять кольори до...
Та, в тебе X, бачиш, воно ще роз'єднується і робляться руки до того antbot. А в тебе, якщо так, то в тебе стрикоза виходить. Dragonfly. Намагається то якось скласти, розкласти. Покажи, що в тебе взагалі вийшло. X? Кароліна каже, це буква Х. Це англійська буква X, Кароліночка. Ми вдома якось складаємо потім. Зараз йдемо трохи побавимося. Кароліна в шоці, тато склав. Стрикоза. Ой!
Ой, десь.
Полетіла стрикоза. Каролінка вже пішла мити руки, буде розпаковувати ті от свої moji pops. Ну, сподобались вони їй. Тут збудували з Лего для moji pops будинок трьохповерховий. Каже, що гараж, то перший поверх. Тут ще дерево є. Тут ззаді сходи у нас з другого поверху на третій. І от moji pops той у вигляді павучка. Що він тут спить? Собі спить за віконцем або може лазити по дереві. Ну, я думаю, покладемо його назад в той третій поверх, тому що вона хоче розпакувати ще ці два. І тут якраз два мешканці ще нас заселяться. Ну давай, відкривай. Помила ручки? Чисті? Добре, відкривай. Там є от, та, ти вже сама знаєш навіть. Треба сильно-сильно. Ну ти їла в круасанах багато. Ти маєш то все розкрити дуже швидко. Бач, що там у нас попалося? Ану. Ого. Тут якийсь такий оранжевий, ану покажи. То кажан, летюча миша. Дивися, можна витягнути то личко і подивитися, який в нього смайлик ще другий. Який в нього там попався другий? Ану, покажи мені. О, а другий такий сумний. М-м, засумував. Я його поставлю тут на другому поверсі.
А другий?
Все, він там спить. А третій?
Дивись.
Ух ти, то це ж в нас якийсь крокодил чи динозаврик.
А він на що?
На, може його поставити.
А який в нього є смайлик?
Ну, давай подивимося. Один ми побачили, який. Який він? Ого, тут він такий злий. А ну, перестав іншою стороною.
А цей в нас... А я його зараз продам. О. Ану. О, тут він сміється, йому хтось розказав якусь історію. Давай поставимо його тут. О, на першому поверсі. І все. Вони всі три мешканці тепер живуть в хаті. Ми можемо потім продовжити складати лего догори і докупляти кожну одну штучку. Тільки в нас лего не хватить, бо там в колекції аж дев'яносто штук. Ну, Каролінці сподобалося. Це такі, бач, моджі попси, вони такі гумові і мають личка. Їх можна навіть міняти, взяти оце личко, переставити комусь інакшому, але бач, вони йдуть всі по кольорах.
Ой.
Ой, динозаврик. Виходи. Сподобались тобі моджі попсики?
Угу.
Яким я буду павучком?
Вовчком.
Добре, я буду на дерево залазити. Привіт, друзі.
Привіт.
А як вас звати?
А мене звати Нозап, а мене звати Кажан.
Привіт, кажан. А мене звати Павучок, Спайдер. Дивіться, як я вмію. Вмію так чш, переліз собі нагору. А ви так вмієте?
Напевно, я вмію літати.
О, кажан вміє літати. А той динозаврик? У, то він так стрибати вміє. Ну, добре, а я вмію ж так повзати. Так чик-чик-чик.
А я вмію літати.
Можна моя кімнатка буде верхня, третя з віконечком?
А я вмію стрибати з висоти.
А ваші які кімнатки будуть?
А моє
Динозаврик на другому поверсі, а на першому поверсі кажанчик. Клас. У нас є дерево, у нас є квіточка, у нас є будиночок і всі сусіди. Все, вони лягли спадки. Тобі який найбільше сподобався з цих всіх моджі попсів?
три.
Три?
Дивись, він приходять гості.
Я... Ідемо всі до мене в гості, давайте, чи ми помістимося? Ей, я не вміщаю свою хату, щоб вікно зараз не вилетіло з іншої сторони. Дивіться, який в мене красивий вид. Ой, ми здули дерево. На вулиці що, якийсь ураган? Так, вставили. Все, стоїть. Що, вони там, напевно, день народження святкують чиєсь? Каролінкіне.
Ні, вони святкують е, Кажана.
Кажана, а скільки йому рочків?
Е, п'ятдесят чотири.
Ох, який він старий, йому п'ятдесят чотири рочки. <laughs> А динозаврику скільки рочків?
п'ятдесят шість.
Ого, то він ще старший. Добре, а тоді павучок скільки має?
двадцять тридцять.
двадцять тридцять? Так двадцять чи тридцять?
двадцять п'ятдесят.
двадцять п'ятдесят або двадцять тридцять.
Ой, павучок наш ні молодий, ні старий. Він мандрівник в часі, та? Літає туди-сюди.
Ой-ой-ой, вони продусилися. Вони продусились. Ой, вони продусились. А тепер вони гуляють.